Всім привіт! Ви на каналі Мандрівниці зі стажем. Мене звуть Яніна, і я продовжую свій шлях з Албанії додому в Україну. Зараз я знаходжуся в Словаччині, в місті Братислава, і тут з автостанції я взяла FlixBus і поїду на FlixBus до Києва. Отож, ставте вподобайки, чекайте від мене нового влогу. Дивіться його прямо зараз. Приємного перегляду! Отож, мої речі. Це їжа окрема. Зроблю зараз огляд, що я там з собою купила. Купила нову подушку на шию, тому що як їхала з Будапешту, то брала подушку у дівчини з Македонії, українки, а потім віддала. Своєї подушки не було, то купила. Ось так виглядає автостанція. Назву її напишу, щоб не вимовляти якось криво. І це мінус перший поверх торгового центру. Дуже зручно. Я тут в супермаркеті Lidl зробила покупки. Дивіться, як зручно, одразу є зарядне. Телефон якраз за цілий день влогів розрядився, то є час зарядити. І поки чекаю я на свій автобус, що в мене є час, покажу вам, що купила в Lidl з собою. Купила отаку торбу, пляшка води, отакий мілкшейк. Це так мені, щоб скрасити час у подорожі. Купила такі хлібці, щоб їсти їх з сиром та шинкою. Може, не дуже практично це буде, ну нічого, може на сніданок. Зараз я не сказала, зараз 8 вечора, а я буду від'їжджати о 9 вечора, тобто їхати в ніч. Я ще не вечеряла, вдень їла в Макдональдсі, то може повечерю чимось. Отаку намазку теж можна використовувати з хлібцями. Зручно. Такі солоденькі булочки були по знижці, євро 71 за три такі булочки. Що в мене тут ще? Зараз все. Так, це велика пачка кураги. І ще суміш горішкова є в мене, отака. І це в мене батончики різні. Ну, може і фігня, знаєте, але хоч на якийсь час буде щось поїсти. Бо в мене з собою нічого не було.
Мій автобус відправлятиметься з третьої платформи, вже глянула. І їхати мені більше доби. О 9 вечора сідаю і о 23:00 наступного дня я буду в Києві. Це називається «Я сиджу, чекаю свій автобус на третій платформі, бо в квитку так. А на табло сьома платформа. І ось він, напевно, Київ 21:05, чи ще рано. То не на Київ, але я вже готова. То зараз цей уїде, Прага, і приїде на Київ який. Я буду стояти тут чекати, щоб не загубитися. Вже чула і українську мову. Взагалі в Словаччині, коли гуляла сьогодні за день, дуже багато української мови. Наші українці тут живуть, напевно, вже довго живуть. Це я ж тут перший день за льотом. Дуже багато було української мови. Поїхала через Словаччину я цього разу перевірити цей маршрут. Наче і сусідня країна, але все одно шлях займе добу, навіть більше. Це щось гримить, там на вулиці грім. <laughs> Не знаю, дощ в дорогу гарна прикмета. Ну, трохи нервую, бо не часто так рушаю. Дорога довга, бо летіла з Албанії спочатку в Відень літаком, тепер я автомобілем дісталася до Словаччини і зі Словаччини буду їхати оце автобусом. Ну, все витримаю. Трохи оптимізувала свої речі, переклала оту торбу Lidl, все склала собі в рюкзак, щоб мати торбу, ой, рюкзак, валізу і щоб мати отаку торбинку поясну. І все. Продукти всі в рюкзачку будуть. Он Київ 21:05. А це ще стоїть той, який в 21:45 від'їжджає. Трохи змучена, бо день важкий був, чесно кажучи. Почалася моя поїздка ще вчора. Ну так, і що хочу сказати? Хочу сказати, що мені ще доведеться потім робити шлях назад до Албанії. Тому ще побачимося ми з Тіраною, квартира там за мною та залишається. Я повернуся ще в Албанію і будуть албанські влоги. То, може, потім і буде на зворотньому шляху і більше часу ще побачити Словаччину. Я не купувала квитки назад, тому не знаю, як буде пролягати мій маршрут назад. Можливо, через Словаччину, може, через інші країни. Тому залишайтеся на каналі, покажу вам і шлях в Албанію, але спочатку треба дістатися Києва. Не була вдома 1,6 року, півтора року, навіть більше. І так схвильована. А це, напевно, ну я так відчуваю інтимно і інтуїтивно їде мій... Ні, не мій. <laughs> Інтуїція сьогодні помилилася.
Оце мій, <laughs> напевно. Але я вже не знаю, ні, не мій. Не знаю, але почекаю ще. Ну, оце мій гарнюній. Все, я в автобусі. Другий поверх.
І тільки потім я зрозуміла, що Братислава була не стартовою станцією, а автобус їхав з Відня, тому його не було на автовокзалі в зазначений час, він під'їжджав з Відня сюди. Ми вирушили в дорогу, я озирнулася навколо, побачила, що біля крісла є можливість зарядки, розетка, також є вхід під USB, що працював, у деяких кріслах не працював, сусіди розповідали. В автобусі було не дуже людно, всі сиділи по одному, людей було мало. Всю ніч горіло отаке зелене світло. Ось така екскурсія в туалет спонтанно в мене вийшла, вирішила вам його показати. Туалет на першому поверсі, дуже вузенький та маленький, але працював весь рейс. Водії автобуса дуже активно закликали не ламати туалет, бо їхали ми зовсім без зупинок. Їла в автобусі, їла свої запаси, скажу вам, їжу вдало я купила, майже все використала, що в мене було, і цього вистачило на добу поїздки. Зупинялися ми лише декілька разів. Ось одна зупинка на кордоні була, але там каву не вип'єш і нічого не купиш. Стояли ми на кордоні Словаччини і України 4 години, потрапили на перезмінку, і словаків просто не було на КП, чекали.
Все, Гізмо дістався України, їде вже по нашій землі, улибається. Трохи замаринований, але живий.
Черги на кордоні не було, перед нами був лише один пасажирський автобус, але так вийшло, що стояли через те, що потрапили на перезмінку. 4 години чимало на кордоні. Напишіть про свій досвід стояння на кордоні, який час у вас зазвичай. І їхали ми через Ужгород.
Зайшли на заправку, є можливість випити гаряченьке, це перша така зупинка. Водій сказав 10 хвилин, не встигаємо. То ковтаю і біжу. 62 гривні на секундочку кави. Я вже відвикла, не знаю, які ціни в Україні взагалі. Так, оце автобус треба пильнувати, щоб не поїхав без мене.
Їхали ми такою красою, я задивлялася у вікно на ці краєвиди, і хоч потрапили в дощову лінію, і дощ супроводжував протягом майже усього шляху, все одно були моменти, коли можна було просто задивитися на неймовірну картинку за вікном. Ну, подивіться, яка краса. Я дуже задоволена нарешті повернутися додому, роздивитися тут все.
провідати своїх, і отак випала можливість покататися Україною, поки їду в Київ. До речі, вартість квитка мого автобуса близько 70 євро. У мене були бонуси, точніше промокод за раніше невикористаний квиток, що згорів, тому що планувала цю поїздку декілька разів. І одного разу були куплені квитки і туди, і назад, і воно все пропало, але FlixBus, він давав компенсацію 50%. Отож, цей квиток у мене вийшов 0, тому що його покрив минулий промокод, але вартість була зазначена 70 євро. Автобус був напівпустий, можна сказати, взагалі майже порожній, дуже мало людей. Ми не встигали, тому що довго стояли на кордоні, і проблема в тому полягала, що автобус в Київ прибував близько 11 години ночі за розкладом, але через затримку ми могли не встигнути до комендантської години, і це дуже хвилювало. Іншого рейсу не було. Я коли купляла квиток, я бачила, що воно буде так тривожно, встигнемо чи ні, але ризикнула взяти саме цей квиток, і часу майже не вистачало. Коли під'їжджали, я викликала таксі трошки заздалегідь, подивилася на ціни, <laughs> вийшло дорожче, ніж зазвичай, хоча я давно не була в Києві. Доїхала з правого берега з Жилянської до лісового масиву за 550 гривень. І може ми б і встигнули, але стояння на кордоні, а потім в якийсь момент почали відкриватися двері, і водії зупинялися, щоб їх ременями прикріпити до автобусу, щоб пасажири не повипадали на шляху. І намагалися вони ремонтувати цей автобус. Людський фактор буває всяке.
Я вже вдома, рідне вікно. Вчора приїхала дуже пізно, близько 12-ї ночі додому. І не до знімань було. Не до знімань було на вулиці, поки таксі чекала, тому що жах, темно, комендантська година на носі, різні люди навколо, і я боялася навіть телефон тримати в руках. Про це трошки пізніше розкажу детальніше. Поки ранок, фіалка розквітла, і я поспала, 7 ранку зараз. Прокинулася вдома. Трошки вночі забула, де я, потім згадала. Всі квіти розквітли, мене чекали. Жіноче щастя, так ця квітка називається.
І ось моя фіалочка розквітла. Мені ще треба певний час на адаптацію, треба відпочити ще, тому що цього часу не вистачило на відпочинок. Але я в Києві, і це вже мене дуже сильно надихає та радує. Он мої любимі, мої хороші. Яшка та Пашка. Теж я вчора їх, звісно, після миття рук, перше, що зробила, то їх привітала. Не впізнали вони мене, дивилися, як на чужу тьотю. Та й ще досі не впізнають. Нічого, нічого. Ну, забули, да? Так давно не бачилися. А у мене, друзі, оце не просто слід, ну, показую так, як є, не просто слід на нозі, а шкарпетки натиснули таким чином, що залишили рубець. Я маю надію, він зникне. Була в лосинах, кросівки знімала і щось не додумалася якось з лосинами вирішити питання, дуже сильно перетискала. То деталі, бачите, вони ховають <laughs> різне. Треба якось звертати увагу на стільки багато деталей, коли збираєшся. Я не приділяла увагу шкарпеткам, мені це було не головне, а зараз трошки мене дискомфорт у мене через ці рубці. Я коли приїхала додому, звісно, там зняла взуття, хотілося переодягнутися, думаю, що чухаються в мене оці частини ніг. Думаю, невже коли я чекала таксі, мене встигли комарі покусати. А потім придивилася, а то, ну, воно перетиснуло, як кров відійшла, і начебто, як я розумію, кров почала <laughs> повертатися назад, і воно викликало таке відчуття, як, ну, що хочеться почухати. Ой, така розмова, коли вам 30+. Себе, окрім ноги, поки не хочу показувати, бо треба трошки привести себе до ладу. Ось. Налаштуватися на перебування у Києві, щоб потім знову вирушати далеко. Тому на цьому цей влог, напевно, добігатиме кінця, щоб потім я могла розпочинати нові історії вже з Києва, з України. Дякую вам за увагу. Пишіть про свій досвід такого добирання з-за кордону в Україну. І давайте поради одне одному. Побачимося в моїх наступних відео. Обіймаю, кажу слава Україні!